В нас великі плани. Три випуски підряд ми хочемо розповідати вам про сучасне моторошне кіно. Так, три горорних відеорозбори. Відьми, зомбі, монстри чудовиська, кого тільки в нас на ютуб-каналі Кіномен Станіслав не буде. Сьогодні розпочинаємо зі стрічки «Поверни її мені». «Поверни її мені» дві тисячі двадцять п'ятого року. Австралійський містико-психологічний горор. Напружена емоційна драма про переживання травми втрати. Лякаючий фільм жахів про батьківську любов і домашнє насильство. А також другий повнометражний авторський кінопроект братів Дені та Майкла Філіппу. Сподіваюсь, ви всі вже побачили їхній дебютний горор «Говори до мене».